Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні грандіозне відео з розпродажем по марказитам. Прикрас дуже багато, всі дуже круті. Ціни будуть дійсні на тільки ті прикраси, що в наявності, без повторів. Причина розпродажу ну досить проста. В мене залежалось дуже багато краси, я хочу вам її віддати. Я не люблю, коли прикраси по кілька років лежать. Тому всім гарно, знижена ціна для вас, для мене це звільнення простору. І також за ці кошти, що ви мені надішлете, я замовлю якихось нових цікавинок, тому всім гарно. Деякі прикраси сьогодні будуть такі розкомплекти, але хто захоче, можемо на наступне постачання дозамовити вам. Будуть повні сети, всі у виграші. На розпродаж, будь ласка, реагуйте швиденько, бо, як показує практика, до ранку вже більшість топових позицій буде забрана. Дівчата, пишіть одразу в особисті повідомлення, посилання на месенджери в описі під відео і в першому коментарі. Не дзвоніть, будь ласка, тому що у вас мільйон, прикрас мільйон, ми щось вам такого не замовляємо, відправимо, що потім будемо розбиратись три дні, тому пишіть в особисті повідомлення. Почну з дуже гарного комплекту з натуральним аметистом, з каблучкою на вісімнадцять і вісім. Ось його артикули, вага каблучки шість сорок, сережка одинадцять двадцять на англійській застібці. Дуже такий лаконічний комплект, але з акцентним класним камінчиком на шість міліметрів. Аметист саме натуральний. В діаметрі ці квіточки десь два сантиметри. В каблучці трошечки, можливо, менше, десь один і вісім. Хто захоче в комплект, можна ще підвіску браслетик дозамовити. Дуже гарно. Зазначаю на екрані ціну актуальну на розпродажі і попередню, щоб ви могли порівняти. Дуже вигідні сьогодні пропозиції. Далі ось такий оригінальної форми комплект з оніксом, невеличка каблучка, напишу точно на екрані, щось по типу сімнадцятого розміру. А ось артикули, вага каблучки чотири шістдесят, сережки дев'ять двадцять, сережки на тоненьку мочку із заниженим штифтом. Гарно сидітимуть, в кого це проблема. Оригінальний дійсно сет, він може бути ще з перламутрами різними, з сердоліком, зеленим агатом, раптом хтось захоче замовити. Каблучка один і чотири на два і два сантиметри, сережка півтора на два з половиною. І ціна. Далі ще ось така краса, комплектик з каблучкою на дев'ятнадцять дев'ятнадцять і три з оніксовими сердечками. Артикул, вага каблучки п'ять тридцять, сережки з підвіскою вісім десять, з них сережки десь шість грам. На англійській застібці також. Дуже цікава тут модель каблучки, дивіться. Ширина півтора сантиметра, довжина сережки три і один, підвіски два з половиною сантиметри. І ціни.
Далі ще один дуже крутий комплект з натуральним цитрином. Як бачите, аби що я вам не пропоную, дуже дійсно гарні речі. Каблучка на вісімнадцять і сім. п'ятсот сорок третій артикул каблучки сім двадцять за вагою і сережки п'ять десять. Каблучка тут широка з цієї сторони, тут вузенька. Камінчики в сережках трошки більші, ніж в каблучці, я пропишу їх розміри на екрані. І ціни. Також на розпродаж відправляю ось цю крутезну каблучку з натуральним аметистом і мікроперлами. Вона без комплекту, але сьогодні ще маю ось такі гвіздки, також з натуральним аметистом, можливо, хтось комплект захоче взяти. Артикул каблучки дев'ятнадцять нуль два, дев'ять з половиною грам і гвіздки грам шістдесят легенькі. Класичний гвіздочок. В каблучці досить великий аметист, десь дев'ять міліметрів. І сама каблучка один і вісім сантиметри. Розмір каблучки десь дев'ятнадцять і три — дев'ятнадцять і п'ять. І ціни також зазначаю, таку красу не прогавте. Тепер, дівчата, на шістнадцять з половиною розмір, приблизно так, але я точно все ж переміряю, є ось така крута каблучка з оніксовою основою, центральним штучним танзанітом і міксом натуральних камінчиків навколо нього. Тут і рубін, і смарагд, і цитрин, сапфір, гранат, топаз. Дійсно гарна моделька, але маленький розмір, тому також на неї гарна знижка буде. дев'ятсот тридцять другий артикул, по вазі зазначу на екрані. І ціни. Далі, дівчата, ще один шедевр, каблучка з натуральним цитрином, таким прямокутним. Вона в величенькому розмірі, двадцять другому, і на неї просто максимальна низька ціна, бо її не забрали, це було замовлення. Плюс до всього вона не бюджетна сама по собі, але ціну, яку вам пропоную, ви такої не знайдете. Будь ласка, забирайте, кому розмір підійде. п'ять грам за вагою, чотириста п'ятий артикул. нуль дев'ять на один і чотири сантиметри камінчик. І вартість. Ще ось така крута каблучка з кубічним цирконієм ограньованим в кольорі цитрин, такий яскравий цитрин. Десь дев'ятнадцятий розмір, десять з половиною грам. Така вона об'ємна, прикольна. Півтора сантиметри ширина, камінчик один сантиметр. І ціна.
Ще ось така красуня каблучка на розпродаж відправляється, сто сорок сьомий артикул, тут у нас блакитний топаз. Розмір напишу на екрані, здається, дев'ятнадцятий, шість дев'яносто за вагою. Хто захоче, можна комплект дозамовити, сережки, підвіску. Дуже ніжний камінчик, ціну зазначаю. Далі ось ці дві красуні з лабрадорами. Шкода, що їх не забрали. Вони лаконічні, без марказитів, але з гарними камінцями. А розмір, дивіться, ось ця, зараз вам кажу, десь на сімнадцять і вісім вісімнадцять, ось ця вісімнадцять і п'ять вісімнадцять і сім. Іризація в кожному камінчику є під певним кутом. Ширина півтора сантиметра і ціни зі знижкою зазначаю, обов'язково заберіть. Тепер ось така класна моделька з кубічним цирконієм і перлинками. На середньому пальчику двадцятий розмір і ця вісімнадцять і вісім. Тут більш білий колір перлинки. І ще тут такий момент можна трошечки підрегульовувати, бо бачите, вона не суцільна. Артикул десять шістдесят шість, вага чотири грами. І ціни зазначаю. Також, дівчата, на розпродажі улюблена каблучка чотириста сімдесят вісім з рубіном і смарагдовими листочками. Тут є нюансик, зараз покажу. А вага каблучки шість п'ятнадцять грам. Нюансик тут полягає в тому, що в одній пелюстці є тріщинка на смарагді. Тріщинка, я навіть не можу сказати, чи вона зовнішня, чи внутрішня, бо пальчиком вона не відчувається, але помітна. Можливо, навіть і всерединці вона. Ну, на носку вона точно ніяк не впливає, але ціна гарно знижена. Забирайте, кому підходить. один і два сантиметри ширина каблучки. І, дівчата, є ще в мене дві каблучки з марказитами, вони ще, мабуть, з двадцять другого року лежать за старими цінами, вже кілька разів вони підвищувались, будь ласка, заберіть. Ось така шістдесят другий артикул, шістнадцять з половиною начебто розмір, перемірюю. За вагою трошки менше п'яти грам, півтора сантиметри габаритний розмір і вартість. І ось така моделька, також невеличкий розмір, двісті шістдесят другий артикул, чотири сорок за вагою, один і вісім сантиметри. І ціна. Дівчата, тепер ось такі класні доріжки з кубічним цирконієм. Я навіть не буду чекати, поки ви їх заберете, тому що це трошечки не мій асортимент. Я брала в комплект, доєднала до замовлення основного, ну так, спробувати, але вони вам не дуже зайшли, ви більше в мене любите таке все габаритне і цікаве, але ці дуже також гарненькі, мінімалістичні, заберіть, будь ласка, хто таке носить. Рожевий цирконій і білий. Розміри напишу на екрані, є там кілька штучок. сто двадцять сьомий артикул, вага однієї трошки менше трьох грам.
Доріжки суцільні. Ціну на ці дві зазначаю. І ще є дві ось такі доріжки, тут камінчики завальцовані, зелений цирконій і червоний. З зеленими камінчиками, дівчата, ціна на прикраси одразу, ну, кілька разів зростає, саме з цирконієм. Це якийсь дуже дорогий колір вважається. Зараз ви побачите різницю, але ціна максимально знижена, тому залишається приємною, забирайте. Це каблучки під сто п'ятнадцятим артикулом, два двадцять за вагою. Тепер, дівчата, переходимо до сережок, кілька пар вам покажу. Ось така розкішна модель з танзанітами, не бюджетна сама по собі. Роблю також максимальну знижку, хтось буде ось такі розкоші ходити. одинадцять п'ятдесят дев'ять артикул, дев'ять двадцять за вагою. Танзаніти, дівчата, це така штука, в якій каблучка з доріжками, там де багато камінчиків, дрібненьких, може коштувати дві тисячі гривень. А ось тут камінчики побільше, зараз одразу скажу, чотири міліметри, то тут одразу ціна відповідна. Тому враховуйте це, коли там собі щось плануєте по прорахункам. Розмір один міліметр і ціна вже втричі більша. На англійській застібці. Довжина загальна два і вісім сантиметри. І ціна. Ще, дівчата, одна пара, яка в мене вже кілька років нудиться в ящичках, дуже хочу, щоб ви її забрали. Артикул десять вісімдесят два. За вагою, тут вага з підвіскою була десь грам шість. Вони на гвіздках. Це єдиний такий моментик, хоча не для всіх це проблема. Я особисто для себе не бачу в цьому проблеми, мені так навіть зручніше. Камінчик лабораторний опал тридцять два, ось такий темний, різнокольоровий, фантастично виглядає. Хто захоче, дозамовимо комплект, каблучку, підвіску. Довжина в них три і два сантиметри і ціни. Ще, дівчата, на розпродаж відправляю одну пару сережок зі смарагдами через те, що поставили трошки різні за кольором камінчики. Як на мене, це не є великою проблемою, сережки класні. Такі ось конго. Вага пари десь п'ять з половиною грам, дуже легенькі. І ціну зазначаю. Ще один красунчик комплект на розпродажі з зеленим агатом і оніксом. Такі ось ниточки, дуже повітряний. Артикул сімсот вісімнадцять, загальна вага двадцять три грами. Сережки з них, ну, грам, напевно, шістнадцять. Я точно зважу, напишу. На англійській застібці.
Ось тут багато срібних також кульок. Замовляли такий раніше з перлами, з гранатами. Ціна дуже варіюється, хто захоче раптом. По зеленому агату зазначаю ціни. Дівчата, наостанок хочу вам показати кілька класних дуже дійсно браслетів. Ось така моделька сімсот п'ята, за вагою майже тридцять дев'ять грам, двадцять один сантиметр довжина. На ручку сантиметрів дев'ятнадцять — дев'ятнадцять з половиною. Три ряди марказитів, дуже лаконічний, але ефектний. Застібка коробочка. Ось так буде на руці. Ширина один сантиметр. Браслетик цей, дівчата, не бюджетний, але акційна вартість дуже приємна, забирайте. Далі браслетик чотириста вісімнадцятий, також в нього чомусь важка доля, досить давно лежить. Дівчата його постійно замовляють, але в інших розмірах, а саме цей е, нікому ще не згодився. Напишу розмір на екрані. За вагою майже двадцять чотири грами. Також коробочка, застібка. Ширина вісім міліметрів і ціни. Ще один класний браслетик з натуральною бірюзою, він в маленькому розмірі, саме через це трошки підзавис. вісім двадцять за вагою, чотириста сорок п'ятий артикул. Тут чергуються камінчики і марказити. Застібка коробочка. В кого тоненькі ручки, беріть, дуже класний. Ще, дівчата, ось такий снейковий браслетик, класична основа, або можна носити просто як браслет без шармиків. Під першим артикулом випадково був замовлений, розмір напишу на екрані, одинадцять грам за вагою, три міліметри в діаметрі. І ціни. Ще ось такий браслетик п'ятсот тридцятий з квіточками, одинадцять шістдесят за вагою, застібка. Діаметр квіточок десь п'ять міліметрів, ось так на руці. І ціни. Дівчата, і зірка розпродажу, ось такий годинник, двісті сорок шостий, двадцять один сантиметр довжина, також на ручку десь дев'ятнадцять — дев'ятнадцять і п'ять. шістдесят сім грам вага, також модель не бюджетна, дуже багато срібла, але крута. Ширина браслету один і дев'ять сантиметрів, ось такий циферблат. Годинник вже з батарейками, треба нажати колесико, він піде.
Також, дівчата, що стосується годинників, минулого відео я вже розказувала, хто хоче, можна розтерміновувати платіж. Кому підходить, дуже хочеться, розумію, що ціна така немаленька, тому можна частинами платити. Зазначаю по вартості також, комусь пощастить. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!